Так.
Висипалось на голову. О! Карасик, балабасик.
Нарешті дочекався, да?
Дочекався. Гарік наловив там стільки карасів. Потужний, великий. Привіт, друзяшки!
Привіт, друзі!
Воу, ми приїхали на вечірню риболовлю половити карася на поплавець. Ха-ха-ха!
Так, надіємося, що щось буде сьогодні.
Приїхали. Буде 100%. Приїхали на місцину, де були з Гаррі, наловили тут карасів, приїхали наловити їх знову.
Кантитік.
Покажемо вам нові снастюшки, у Євгена там трошечки є. Зараз вам треба що? Підписатися на цей канал, якщо ви не підписані.
І натиснуть на колокольчик.
Колокольчик і дивитися відосик до кінця.
А ще краще, друзі, ще й написати якийсь коментар під цим відео.
Це потом, це потом, це потом.
Потом. І ще в нас новини.
<laughs> Вимикайся, Гарік, вмикай карасів.
Виключаться надо. Все. Я
Все, ми погнали розкладати шмотки, вам приємного перегляду. Не перемикайтесь! А риболовля починається з того, що нам треба прибрати місцину. Тут трошечки, бачите, свині нахрукали. У нас сьогодні з нами новачок в риболовлі Ваньок. Махай, привіт!
взагалі не вмію ловити рибу.
<laughs> Навчимо його сьогодні рибачити на поплавець. Він трошечки, бачите, збирає сміття. Зараз ми йому допоможемо, якщо зможемо. <laughs> Да, Гаррі? Гаррі он же кілішує. А що за прикормка в тебе, Гаррі?
Прикормка з часничком, як завжди.
Ой-ой-ой, а я думаю, що часничком так запахло?
Пад карасика, друзі.
Дивіться. Ой-ой-ой.
Ну сьогодні, друзі, я не буду його куштувати, бо я вже куштував.
Ти на вечерю куштуєш.
Це на вечерю, да. Запаримо таку мівінку.
<laughs> Мівінку. Це краще, ніж мівінка. Ось така у нас місцина, бачите, тут вже рибачки поставили ці тички. Євген стояти буде тут, на тому самому місці, як завжди тут. Загалом погодка у нас файна. Зараз у нас друга година дня. Приїхали сьогодні до вечора половити на поплавчані вудки. У мене дві вудочки. Зараз вам все покажу по шмоточкам. До речі, по шмоточкам. Ось купа шмоточок. У мене сьогодні новий рюкзачок, подивіться який. Давайте я вам зараз його ближче покажу. Бачите, як зручно зверху кріпиться штатив. І основне, прикол основний цього рюкзачка, ось цей верхній кармашок. Дивіться, зараз ми його отак відкриємо однією рукою. Ми відкриваємо, а тут у нас термовідділ, в якому в мене батончики і наживочка лежить. Сюди спокійно, якщо що, може поміститися три баночки холодненького. Просто класна оця функція. Це Flagman Pro Competition рюкзачок. Три ще отаких відділення великих. І основне, в основному відділенні Там в мене ще є новиночки. Зараз розложу, вам все покажу. Ой-ой-ой-ой. Ну що, Гаррі, на це буде клювати?
Звісно. Це ж прикормка від Flagman.
Звісно. Це ж прикормка від Flagman на кого?
По-любому. На карася.
На карася. Чуєш, в тебе ще лук такий прикольний. Це ти на Аліку купив.
Так.
Такий матеріальчик класний.
Дуже файна штука.
Треба собі десь придбати.
Взагалі не жарко. Дихає все. Супер.
Супер-пупер.
Ще й капіздончик є.
<laughs> Що на сьогодні по наживкам?
Черв'ячок, опариш і кукурузка, друзі.
Кукурузка?
Так. По-моєму, верес.
Верес. <laughs> Чути, в нас водички дуже мало. В той раз було її більше. То я сумніваюся, що буду клювати так само. Гарік вже закормлює. Чуєш, а треба ж закинути спочатку поплавець і в нього кидати, чи ні?
Ну, я приблизно поки що.
Ага, напишіть, до речі, в коментарях, як правильніше робити. Гаррі та шарить. Я не дуже по плавчаній. Бачите.
Пішли трошки туди.
Кидає, куди йому хочеться, отак.
Ні, ну зараз так підкормимо, а потім будемо підкармлювати вже під поплавець. Ми поки налаштуємо вудочки.
А. Це щоб карась трошечки так висипалось на голову.
Так.
О!
Отаким ляпеником приб'ю карася чи ні?
О! Ми зараз шокуємо рибу, а потім будемо її ловити. Така сьогодні тактика.
Ну, а це вже будемо докидувати потім.
Пахне аж сюди.
А ти продаєш це там?
Ну що, друзяшки, вудки закинули, черв'ячки насадили на гачечок. Настав час на щось сісти. <laughs> Я взяв сьогодні на риболовлю ось такий стільчик, дивіться, від Forest. Дуже компактний, легенький. Зараз його відкриємо, будемо розбирати, покажу вам поближче. Він йде в такому чехольчику прикольному. Чехольчик в сторону. Опа! Тут у нас отак виглядає спинка, це сідало і спинка. І ось такий каркасик. Зараз його зберемо, дивіться, який компактний. І подивимося, що то за стульчик. Так, складується він от таким чином. Тут все на резинках. Чикс, чикс, чикс. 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 І отак чикс. Так, якось отак ставимо його. Дивіться. Отакий каркас. І одягається сюди оця приколдесина.
Так, зараз одягну момент і буде готово.
A few moments later.
І ось так він виглядає. Дивіться. Який трон. Троніще прям. Ці ніжки можна підзарити. Трошки, ще більше ямку викопати. І можна сідати. Так, зараз в нього сяду. Перший тест. Чуєш? Та! Ти що? Зручно. То, що ви сидіте, знаєте, будете як в коконі. Бачите, тут сіточка є, щоб не жарко було дубці. Спині теж не буде жарко, бо сіточка. Отакий стільчик, можна навіть назвати його кріслом. Чи що. І дуже, до речі, легенький. Легенький. Клас. Опа! Ну, Гаррі починає карасьову цю тему. Бачите, який карась.
Я задоволений, друзі.
Вже, да?
Це вже кайф. Вже можна збиратись та їхати додому.
Один карась і все? Ти що? Треба 33.
Треба 35.
33 карася давай. Опа! Іваньок вже зловив, спіймав. Бачите, перший карась його в цьому році.
І руку не пройшли.
<laughs> Красава. Карасі пішли. Оп-оп-оп. <laughs> Дивіться, який малий карасик. <laughs> Ти що? Пацани, карасі у Євгена теж є. А у Гаріка там лапті, чуєш? Давай мінятися местами. Давай, подожди. А ну. А ё-моё.
Ні, ну в мене більший, да.
Зацініть, що клює у Гаррі, що клює у Євгена. <laughs>
Нічого, зараз прийде і до тебе карась.
Да. Дивіться, що Ваньок спіймав. Радужний окунь.
Радужний окунь.
Прикольно. Рідка риба.
Це, кстати, в красній книзі вона.
Маленький.
В червоній книзі, мабуть, вона. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви про неї знаєте. Прикольно. Тримай.
Її лучше сразу відпускай, вона
Клас.
Так зараз і відпустимо.
не живе вже.
Відпускаємо її гуляти. Друзяшки. Мене заманала. По-перше, пацани ловлять карасей. А в мене тут на одній вудочці стоїть жилка Фішермана ця чорна. Вона кучерявиться, вона погано сковзить. Дуже незручно закидувати. Зараз її, бляха, буду міняти на нормальну жилку. Так, жилочка в мене, дивіться.
Пора міняти.
Ось.
У мене коробочка, дивіться, яка нова. Опа! Класно, нарешті є велика глибоченна коробочка, в яку все, бляха, влазить. І коробочка з гачками, навіть ваги влізли. Поплавці поки що не дуже багато маю. Так, по жильці. Я зараз поміняю ту Fisherman нафіг на ось таку новеньку S-River Bolo 135 метрів 0,22 на 6 кг. Це ідеальний варіант якраз на цю вудку. Так що зараз міняємо жилку. Я думаю, що закид буде набагато краще, бо оця чорна бляха Fisherman, не рекомендую її. На одну-дві рибалки, а далі вона вас, ну, тупо буде вам довбать мозги. І я просто що зроблю? Я зніму просто катушку. Ту катушку в сторону, я взяв нову катушку. Отаку Magnum Pro Bolo 3000 на карася, ще й на коропа буде. Дивіться, яка файна катушка. 2 плюс 1 підшипник, алюмінієва шпулька. Це вже серйозніша річ. 5,1 до 1 передаточне число. Кноп Т-образний. Для такої бюджетної катушки тут напічкали функцій. Просто супер. Дивіться, як крутиться. Клас. Та ти що? Супер! Зараз сюди цю жилку і полетіли. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Нарешті карась. Дождався Євген свого карася. Ну, такий вже нормальний розмір карасика. Невеличкий Карасевич. Я сьогодні буду їх складати в от такий баканчик, дивіться, підготував. Бачите, на 20 літрів. Отак він закривається. Тут лінійка є. 20 літрів, замочок. Дуже зручний. Тут є ще й ручечки, щоб переносити рибку вашу. Ой-ой-ой-ой. Карасики пішли. Чики-чики-піки, карасики. От такі клюють карасі сьогодні у нас. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, карась! Євген піймав. О. <laughs> На дві вудочки одразу. І тут, і там. <laughs> Клас. А це такий прям кабан. Кабан! Гарік, дивись, як ти, карась.
Як я.
Великий.
Клас.
Класний.
Це нарешті дочекався, да?
Дочекався. Карасик мій. Ха-ха-ха.
Ти думав, що Гаррі всіх карасів виловить.
Гаррі, ти вже спіймав там, ну я не знаю.
Ну, штучок 5 десь.
Я дивлюсь, дивлюся, там один, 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 другий, третій, п'ятий, шостий, восьмий.
Так вони маленькі.
Штучок 5?
Ой, блядь, держи.
15. Да, клює, клює. Рибка клює, рибка ловиться. Час перекусити. Що у Євгена сьогодні? Бутербродики такі мощні, заряжені. Гарік там каже, що він вже поїв. Тепер мій час поїсти. Ух ти ж, йо-моє, як смачно. Смачного вам, смачного нам. Не перемикайтесь. Ой-ой-ой-ой. Карасик, карасик, балабасик. А ну-ка, давай-ка сюда, в баканчик. Полезай, баканчик, братанчик. І ще один. Хопа, прям вам в камеру. Карасик. Такі хороші тут карасі. Темні, гарні. І клюють прикольно, поплавок кладуть. Тихенечко, тихенечко. Поклали і клюнули. О, ото батон! Ха-ха-ха-ха! Хо-хо-хо, на опариш та на червь. Ха-ха-ха! На мікс, бо черві, хробачки вже закінчуються, друзяшки. Отакі карасі на бутерброд клюють. Кайф. Рідко щось у Євгена почали клювання, але мітко і чітко. Ну що, друзяшки, зараз у нас 7 година вечора. Ми сьогодні приїхали до 8 порибалити. Але, мабуть, ми поїдемо раніше, тому що в нас закінчилися хробачки, на які тільки і клює.
Хто випустив собаку?
Тобі що, ні?
Тобі.
Хазяїн. Не той.
Я думаю, що там ричить ззаді. О, мене клює. Чуєш? А ні, не клює. Так, собачка побігла. Що я вам там розповідав? Хробачка вже нема, на опариш на кукурузу погано клює. Зараз будемо починати збиратися. <laughs> Гарік наловив там стільки карасів. Ми зараз це все зважимо. Хто скільки спіймав.
Давай глянемо. Давай зараз в прямому
Зараз хоче показати, дивіться. Показую.
переставимо.
А ну. Ти що, їх купив чи що?
Тут.
Йо-моє. Каже, трошечки.
Відерце.
З глузду з'їхав. Зараз, друзяшки, буквально мить і будемо зважувати наш сьогоднішній уловчик.
Кілограм 2.
Ого! Ого! Друзяшки! Це карасик зачетний.
Зачекався, да? О, це
Ого! Нічого собі! Оце розмір!
Та тут даже да.
Дивіться, який карась! Хо-хо-хо! Потужний, великий.
Кувшин.
Під кінець риболовлі заплив.
Давай я тобі казати.
Фу, клас. Кайф. На опариш, до речі. Прикиньте, а я казав, що не клює на опариш. Ну, бачите, почало клювати на опариш, Гарік. Що, ще залишаємося на півгодинки? <laughs> Бо опариш у нас є.
Півгодинки, да.
Так що давайте ще півгодини.
Треба, щоб опарик ще закінчився, і потім поїдемо додому.
Такі карасі. Опарик закінчується, каже, і поїдемо. Окей. Мужички вже стоячи ловлять. <laughs> Знаєте чого? Того, що вони задовбалися сидіти на своїх стульчиках. У мене ж стульчик бомбічний, друзі. Відгук за стул. Просто бомба. Зручно. Мужчинчики ті теж посиділи, вже сказали. Оцей моментик з вигином. Ось це сідало прям спинкою. Чітко вас так обіймає, можна сказати, якщо. Єдине, якщо ви ставите на пісочок, бачите, я 105 кілограмів і трошки ніжки зайшли в пісочок. Це єдиний нюанс. А так, стільчик просто бомба.
Ну і мужчинчики на своїх стульчиках. Це класика. <laughs> Кайф. І Гарік он на такому троні. Трошки, бачите, дави в спинку отут. Там дави в дупу.
Але сидіти.
На тому кріслі такого нема. Прям от продумано зроблено, чесно кажу. Я і на такому сидів на рибалках. І на схожому, але на пластиковому теж. То кажу, як є. Ну що, щось один карась мене клюнув на опариш, в тебе один і все. І тиша.
Таке, як треба збиратись.
Пішли зважувати вже рибу.
А ти брав ваги?
Конечно. <laughs> Все, йдемо, зважимося. І фоточку з карасем мені бігом. Перший улов це Гаріка. В цьому відришки. Відришка важить у нас 185 грамів, ну, 200 там.
200 грам.
200 грам. Що, пересипай?
Став його на землю.
О. Ціле бляха відро карасі. Забите повністю. Повністю. Так. Обнуляємо ваги. А ну, Гарік. Вгадаєш скільки?
Я гадаю, десь 3.
Скільки? Якщо мінус відро, 4300.
Ого!
Ну, 4200. Там вода.
4400!
4, 4, 4300, 4200.
Диви, ти карась.
4200, нічого собі. Це за скільки виходить? З другої до восьмої.
5 годин.
За 6 годин.
6 годин.
6 годин риболовлі. Отак. Зараз зважимо моє.
Давай.
Гері, давай покажемо спочатку. Вон карасики. Давай. Чивикс.
Кажи, скільки?
Кіло 500.
Ну, почти.
Майже. Кіло 300, мінус 45 пакет.
Кіло 300.
Кіло 300. 4 рази менше майже, ніж в тебе. Ну що маємо, то маємо.
Ну, що маємо, то маємо.
Зараз зважимо новачка. <laughs> Ваньок, Ваньок. Садок важить грам 100.
Кажи, сколько?
Думаєш?
Скільки думаєш?
Грам 700.
Ну, да, 765. <laughs> Такий.
З почином тебе.
З почином, це ж на одну вудку.
На одну.
Можна врахувати, що спіймав як я, бо я ловив на дві, ти на одну. Ну, такі в нас пироги. Ну що, друзяшки, ось така риболовля в нас вийшла, крута. Загалом спіймали 6 кілограмів там з гаком на трьох.
Крутецька.
Фу, трошки заморився, вечір вже. Їдемо.
Для мене була трудова риболовля.
Їдемо чистити карасиків чи не будемо чистити?
Будем. Будем чистить, жарить, шкварить, їсти.
Будемо жарити, їсти. Все, дякую, друзі, що подивилися. Зараз треба підписатися, напишіть свій коментар про цей відос.
Колокольчик.
До нових відосів, до нових зустрічей, колокольчик. Все, пока-пока.
Пока-пока.